Привітики усім! Сьогодні вас чекає шалена мотивація на прибирання кухні. Чомусь у мене перед різдвяними святами завжди так, коли я хочу прикрасити свій дім, свій простір саме цим новорічним декором, перед тим я роблю генеральне прибирання. І розпочала його саме з кухні, тому що ми в кухні дуже багато проводимо часу, дуже багато перед цим я була зайнята, і прям мені це врізалося в око, що потрібно прибрати кухню, бо бачу, там десь бруд, там бруд, і все не настільки досконало, як би я хотіла, тому я з самого ранку взялася за прибирання. Знайшла дуже гарні свічки, які використаю обов'язково в прикрашанні нашої оселі до Нового року. Чомусь все ось так розкидане, хоча у всього начебто є своє місце. Намагалася я якогось разу свою кухню організувати і скласти все у якісь бокси по таких деталях, щось для випічки, щось для походу і всяке таке. Я посортувала по максимуму і намагалася зробити, щоб все було дуже комфортно, щоб все мало своє місце, тоді легше прибирати. Але я вам скажу, що у мене на це прибирання пішло добрих три години. Ну, може, можливо, ще з тим, що я знімала відео, можливо, з тим, що я ще переставляла штатив. Але, ну, дві години в швидкому темпі прибирання – це теж <laughs> достатньо багато. Не знаю, багато, а може з однієї сторони і мало, не знаю, напишіть мені. Багато це чи мало, але я ще не вимила витяжку, залишила собі на завтра її або навіть на післязавтра. <laughs> Але поприбирала в шафках, познаходила ось такі дитячі кружки, які вже нам не актуальні і їх потрібно позбутися. Не скажу я вам, що я позбуваюся речей просто у смітник. Так, деякі речі я викидаю, коли вже ну, зовсім якісь там бокси харчові, бачу, що вони вже жовті і такі прям непридатні, тому я викидаю їх у смітник. А так, в основному я речі, які ще можуть комусь послугувати, намагаюся віддати. Є група в Телеграмі коштовності, не раз її я говорила в своїх відео, і я там дуже часто віддаю свої речі. І там дуже багато людей, які діляться своїми речами. Дуже класно, що дійсно речі потраплять туди, де вони потрібні. Ось цей піднос, на який я складаю посуд, завжди він у нас в такому камені від води, у нас дуже жорстка вода, і він постійно у нас є, тому я бутилку оцету тримаю на запас, поливаю це все оцетом, гарненько вимиваю, витираю і ідеально. Це просто ідеальний засіб, який я не пробувала. Є різні засоби Теж для миття, але там такий, такий склад, що мені здається, оцет – це найкращий варіант. Це більш безпечно, чим все інше. Роблю каву, не забуваємо, <laughs> що ви не роботи, вам теж потрібен перерив на каву, тому що моє прибирання затягнулося, так як син ще йшов в школу і щось там у мене хотів. Але добре, що у мене сьогодні є день на це прибирання. І порозбирала всі ось такі маленькі коробочки, в яких є саме необхідне. Випила каву, зробила перерив, як я і говорила. Не забувайте про себе у цій рутині, тому що в прибиранні можна себе просто загубити. Не знаю, як у вас, а у мене прибирання з кухні переходить так миттєво в коридор та у ванну. Я знаходжу, що помити там, що помити ще десь, а потім згадую, що ще взуття не помити. Ну, я називаю це приступом золушки, і таке у мене буває, а інколи буває, що я просто переступлю все і піду. І просто переступлю і піду спокійно, і воно мене не дратує. А буває, що дратує прям дуже сильно. Ще я забрала з нашого участка, з нашої ділянки, там була цибуля, і щоб вона мені там не замерзла, її потрібно буде весною посадити. Так, так, я ще та господинька, яка ще хоче навіть встигнути зайнятися городом. В тому році у мене був міні-город, і я дуже задоволена, тому що ми зелену цибулю їли зі свого городу. В цьому році буде так само, тому потрібно її перебрати, щоб вона не була такою брудною. І я цим зайнялася, теж скажу вам, зайняло у мене прям півгодини, тому що я рвала, коли був дощ, і вона вся бруднюча. Цибулю перебрали, склали, сподіваюсь, до весни вона у мене долежить. Мені потрібно було навести лад у цих закрутках, подивитися, що потрібно поз'їдати. Ось в цьому році я хочу по максимуму повідкривати наші закрутки, по максимуму їх поз'їдати, щоб не залишалося нічого на наступний рік, щоб все закрите тільки свіже. І бачу, так, знаєте, передивилася, перескладала і заодно оцінила, що у мене там є і взагалі, що можна ще, знаєте, відкрити, бо інколи забуваєш, що у тебе там ще є і що у тебе там взагалі було закрите. От я, наприклад, забула, що закривала саме таку заправку до борща, і вуаля, я її знайшла сьогодні, знаєте, начебто як якийсь скарб знайшла, але я про неї прям забулася. Так здається, що зараз лише грудень місяць, там січень, лютий, і вже скоро почнеться все нове. Час плине просто дуже швидко, тому я так все подивилася, що там у мене є. Пусті банки заберу на балкон у таку коробку, щоб вони теж мені під руками не перекидалися. Ну і вже поскладаю, я теж повитирала на тій поличці під банками і повитираю ще на ось цій поличці. І коли ти вже навів лад і відкриваєш цю поличку, а там така краса, все гарненько складене, ти чітко знаєш, що там є, що там немає нічого зайвого, щоб дістати щось, тобі не потрібно пересунути ще десять предметів, це просто кайфулі. Я вам не можу передати, але це дійсно дуже приємно, коли кругом порядок. І дійсно можна вже прикрашати свою оселю до Нового року. Бачу, багато <laughs> вже всі займаються цим. Ну, я лише в процесі, я в процесі намивання свого будинку. Не знаю, як так сталося, що сталося так брудно. Це, певно, що я запрацювалася на інших роботах, тому що я в такій, знаєте, погоні, можна сказати, ой, як це погано звучить, <laughs> погоні за грошима. <laughs> Дуже погано звучить, мені навіть не подобається. Потрібно це якось замінити. Е, тому що завжди щось потрібно, завжди на тих роботах, і е, хтось думає, можливо, Ютуб мені приносить дуже багато таких грошей. Приносить, але за них жити е, неможливо, за них прожити цілий місяць, тому приходиться працювати ще на таких, знаєте, стаціонарних роботах. Тому так і вийшло, коли ти з восьмої до восьмої на роботі, а з дому йдеш ще о сьомій, а вже приходиш о дев'ятій, світла немає і якось не до такого шаленого прибирання. Ти просто посуваєш все, щоб не зашпоркнутися, <laughs> щоб не вбитися в тій хаті. Дивишся, чи в дітей є чисті речі, чи в дітей є що поїсти, а ось такі вже деталі залишаються просто за кадром. Але я сьогодні хто? Молодець. Я сьогодні навела порядок так, як я хотіла, так, як я люблю. І це дійсно принесло мені дуже багато задоволення, хоча прибирання, можливо, можна сказати, що виснажує, але результат, результат мене дуже сильно вразив, тому що, блін, так чисто, так приємно, хочеться щось на тій кухні готувати, хочеться і надалі йти прибирати, вдосконалювати ще там дещо не складене, дещо не прибране, хочеться продовжувати, і це дуже приємно, коли вдома чисто. Мені прям нове натхнення приходить, мені прям приходить ще тисячу одна ідея, і це дуже, дуже класно і дуже добре, що я сьогодні нарешті до цього дійшла. Хочу вас теж замотивувати цим відео, намити те, що ви знаєте, що у вас там щось недомите, недоприбране. Скоро новий рік, давайте будемо свої оселі пускати, в свої чисті оселі запускати щось нове. Якщо вам потрібно розхламлення, розхламіться, так як зробила це я. Хоча Я вам скажу, цього разу моє розхламлення було дуже максимально маленьким. Дуже мало речей, які у мене там не потрібні. Я регулярно займаюся розхламленням, і у мене, ну так, більш-менш все потрібне. Я прям здивована, а то зазвичай кожне розхламлення мінус сто речей <laughs> якихось. А цього разу реально, реально, значить, воно працює, це розхламлення. Ми не тягнемо додому того, що не потрібне. Хочеться, щоб в цьому році до нас прийшло вже дуже гарне все, все дуже добре. У багатьох українців є одна мрія, і я думаю, що <laughs> мрія у всіх одна. І хочеться, щоб цей рік починати, знаєте, от, от у мене Пасха і Новий рік – це два великих таких, не так Пасха, як, не так Новий рік, як Різдво. Це якесь таке класне сімейне свято, і мені хочеться, щоб все було ідеально. От прям, щоб квартира була ідеальна, щоб на столі було те, що я хочу, щоб завершити справи, які не завершені ще. Теж у мене таке збирається протягом року, і я намагаюся до цього часу їх якось підвести, підробити, доробити. І хочу, щоб ви теж змотивувалися і пішли, доробили свої справи. Можливо, у вас теж є якісь справи, які не дороблені. Можливо, у вас теж є якісь справи, які ви хотіли зробити, розпочати, можливо, щось не розпочали, тому що час іде так швидко і нічого начебто не встигаєш. Так як я ось буквально два тижні не наводила в своїй оселі красу, і так стало брудно, що прям не було жодного натхнення. А коли прибрала, то і думки якісь світліші, і взагалі настрій якийсь кращий. Тому прибираєморазом. Думаю, я вас точно, ну сто процентів, якщо не замотивувала, то вговорила, що потрібно йти прибирати. Тому я вам дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Я навіть з того всього натхнення вимила свою духову шафу. Молодець. Хто молодець? Я молодець. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вас всіх обіймаю. Натхнення вам, щоб у ваших оселях завжди було, можна не чисто, щоб завжди було тепло і світло. Зараз теж дуже актуально. Всіх обіймаю, всім до зустрічі у нових відео.